Вітаю вас, малята! Сьогодні ми відправимось у цікаву подорож. Але щоб дізнатися, куди, ми повинні відгадати загадку.
Богатир стоїть багатий, пригощає всіх малят. Назарчика суничкою, Марічку полуничкою, Андрійка горішком, Васю сироїжкою, Настусю малинкою, Сергійка лозинкою. Що це? Так, дітки, це ліс. Ви знаєте, коли я була маленькою, то часто ходила з батьками і з друзями в ліс. Ліс гарний в кожну пору року. А яка ж зараз пора року, дітки? Так, зараз весна. А як ви думаєте, діти, ліс зараз гарний? Ви б хотіли б побувати у весняному лісі? Так, ліс зараз дуже гарний. Отже, вирушаємо до лісу. Ой, дивіться, кого ми зустріли. Це ж зайчик. Доброго дня, дітки! Запрошую вас до себе у гості. Звичайно ж, ми згодні, зайчику. Це хто так галасує? Ви чого розкричались? Ви знаєте, як себе поводити в лісі? Давайте разом згадаємо, як себе поводити в лісі. Дітки, у лісі ми розмовляємо тихо та спокійно. Не ламаємо гілочок. Ми повинні прибирати за собою сміття, не кривдити пташок і звірів, даремно не рвати квітів, не руйнувати гнізда та обережно поводитись з вогнем. Я бачу, вас можна пускати до лісу. Давайте підемо ось на цю галявинку. Гляньте, яка краса, як гарно! Вдихніть повітря. Ви не забули, як правильно дихати? Так, носиком. Що ви відчуваєте? Яке повітря? Так, воно дуже чисте. Через це нам легко й дихається. А що ви чуєте? Так, дітки, це звуки природи. Звуки. А зараз пограємося в гру дерево, кущ, трав'яниста рослина. Зайчик дуже хоче, щоб ми з вами пригадали усі рослини і посортували по ярусах. Зверніть увагу на картинку. У нас тут є дерева, кущі та трав'янисті рослини, так? Нам з вами треба посортувати їх правильно на три категорії. А саме дерева, кущі та трав'янисті рослини. А ось і правильні відповіді. Для дерев Для кущів. Та для трав'янистих рослин. Я впевнена, що ви справились. Молодці! Люди, бережіть ліси, джерело добра і краси, щоб росли по всіх долинах сосни, в'язи та ялинки. Бережіть ліси. Білці, куниці та ведмежаті, ліс – це родина й житло. Кожній тварині хочеться мати дім, де є мир і тепло. Дорогі дітки, тож давайте будемо берегти ліс, тому що ліс – це домівка для багатьох тварин.
Чи сподобалась вам подорож, малята? Сподіваюсь, що так. Тож, до нових зустрічей, до побачення!